Згадуємо енергії фіолетового полум'я, нехай вони пройдуться по всьому цьому році, з початку і до цього моменту, і спалять всі зв'язки, канали з різними людьми, сутностями, які відбирали в нас енергії, які живуть на нижніх центрах і не вибрали перехід, які вибрали просто віддатися 3D-світу. Тому ми очищаємо всі ці канали і з любов'ю повертаємо їм їхню енергію, якщо така була відібрана нами. Отже, завжди енергообмін відбувається, і ми комусь даємо, хтось нам дає, дещо негармонійно на нижніх центрах, тому ми вирівнюємо зараз себе і всіх тих людей з нашого Всесвіту. Дихаємо глибоко, очищаємо, очищаємо, очищаємо кожну ситуацію. І хай божественне синє полум'я прийде нам на допомогу і очистить всі наші центри за весь цей рік, що ми обмінювалися енергією, вирівняються хай всі чакри. Це полум'я, це енергія луча Архангела Михаїла, променю. <clears throat> Дихаємо глибоко, візуалізуємо, як за весь рік трансформує енергія синього променя і полум'я. Дихаємо глибоко і спокійно. І активуємо і закликаємо 12 архангелів всіх променів, які є у нашому всесвіті проявлених. Просимо допомогти трансформації всього, що було у цьому році негативного. Всі низькочастотні енергії очищуються прямо тут і тепер. Ніби потужна лавина енергій божественних різного спектру, різного кольору лине на нас всіх, на всіх людей в нашому всесвіті, на всіх тварин нашого всесвіту, всіх зцілюючи, оновлюючи кожну клітину, кожну молекулу. З любов'ю приймаємо це зцілення на частоті любові, дихаємо глибоко. Згадуємо ось цей рік як наш всесвіт, шар, в якому багато істот, і наповнюємо його цією райдужною енергією, дихаючи глибоко і спокійно.
Дихаємо глибоко і спокійно. І ця лавина божественних енергій очищає повністю нас. А вся енергія, що звільнилася, йде на зцілення нас тут і тепер, а також повертається всім учасникам нашого Всесвіту, все, що потрібно вернути їм, ми повертаємо також повністю очищуємо на частоті любові. Дихаємо спокійно. І ми повертаємо всю свою силу тут і тепер проговорюємо. Я повертаю всю свою силу в тут і тепер. Я повертаю всю свою силу в тут і тепер. Я повертаю всю свою силу в тут і тепер. Енергія повертається, очищається, повністю проходить всі божественні фільтри. І ніби різними спектрами кольорів вливається у всі наші тонкі тіла і фізичне тіло. Спускається, спускається, оновлює всі тіла, нашу ауру, наше біополе, і наше ефірне тіло, астральне, і фізичне тіло, всі тіла. Проникає в кожну клітину, в кожну молекулу. А також ми просимо всі частинки нашої душі повернутися на свої місця. Повертаємо всю свою цілісність тут і тепер. Я єсмь цілісна істота світла. Я єсмь та, хто я єсмь. Я божественний дух во плоті. І я майстер світла та любові по свому вибору, по свому духу, по тому, як я обираю жити. І я приймаю всю свою реальність тут і тепер. Приймаю і благодарую всіх, хто є в моєму житті, хто є в моєму всесвіті. Благодарую за все, що було, є і буде.
Мати Небесна, Цариця Космічна, наша рідна Мати, просимо Тебе благословить всіх нас. Благословляю, благословляю, благословляю. Нехай все наше зцілення пройде гармонійно. Всі наші світи, всесвіти будуть високочастотні, наскільки можливо тут і тепер, будуть на частоті любові. Батько Небесний, Отець Абсолют, космічний наш татусь, дякуємо Тобі за все. Просимо і Твого благословення на все, що ми проявляємо тут і тепер. Благословляю, благословляю, благословляю. Дихаємо глибоко, приймаємо цю енергію благословення. Благо приймаю, благо приймаю, благо приймаю і примножую для всіх, хто буде і є в моєму полі. Відчуйте божественну любов і гармонійну енергію, поєднання чоловічої і жіночої енергії всередині нас, материнської енергії і батьківської енергії. Тепер відчуваємо стопи, заземляємося.